У Ворохті відкрили молодіжний ресурсний центр «Віадук єднає» для переміщених та місцевих молодіжних рад. Влаштували його в приміщенні Центру культури, дозвілля, молоді і спорту. Створили його за підтримки проєкту USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» спільно з громадською організацією «Світло культури», розповідає регіональний директор проєкту Володимир Аредов.
Це місце для, скажімо, єднання молоді, для втілення там ідей, для того, щоб цей майданчик став, скажімо так, був привабливий для молоді. Ми зробили там деякі закупівлі технічного плану для того, щоб люди змогли, скажімо, мати можливість для того, щоб втілювати свої ідеї для активної такої позиції у місцевій громаді.
На облаштування ресурсного центру проєкт USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» надав 436 тисяч гривень. За ці гроші закупили усе необхідне обладнання, розповідає Володимир Аредов. Ініціатором відкриття простору, за його словами, став переселенець із села Шульгинка на Луганщині, що переїхав у Ворохтянську громаду через повномасштабну війну.
Був такий громадський активіст, який перебував на той самий момент в місті Ворохта. Він зараз захищає державу, знаходиться в Збройних силах України, і він був одним таким, скажімо, представником Луганської області, який приймав участь в тих проєктах демократичного врядування у Східній Україні, які були в нас реалізовані ще до початку повномасштабного вторгнення.
Працювати над проєктом у Ворохтянській громаді почали з кінця минулого року, каже голова молодіжної ради Аліна Гриньків. З її слів, центр орієнтований на молодих людей, як вимушених переселенців, так і місцевих.
Це якраз для того, щоб можна було тут знаходити однодумців, спілкуватися, навчатися. Тут у нас будуть вчити англійську, китайську мову, еко-навчання, будуть різні коворкінги, тренінги. Можна навіть буде просто зібратися з друзями, пограти настільні ігри.
Анна Пелех родом з Маріуполя. У Ворохті проживає другий рік. Каже, відкриття центру є важливим для молоді.
Для того, щоб в подальшому могли налагоджити комунікацію між молоддю переселенцями та вже, ну, тобто цією молоддю. Ми приходили, ми спілкувалися, але вже не було такого обладнання, не було якихось там таких ресурсів. А зараз набагато легше, вже багато комунікацій, і це, ну, набагато легше це робити. Ми приходимо, спілкуємося, якісь проблеми вирішуємо, тому це набагато вже стало крутіше з таким центром.
Зі слів Аліни Гриньків, молодіжний ресурсний центр працюватиме з понеділка по п'ятницю з 16 до 18 години. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.